Стрільці, привіт вам! Червень місяць 2025 року. Давайте подивимося, які заходять до вас енергії, яким буде ваш місяць. Використала дві колоди, Райдера Уейта, класична таро і рунічна колода. До речі, рунічна колода створила дуже крутий у вас руностав, який ви можете використовувати, можете малювати, і він буде давати вам енергію, яку саме енергію і для чого його можна використовувати, я вам розповім в кінці відео, тому слухайте до кінця і дізнаєтесь, як руни можуть вам допомогти. Червень у вас, ну, тут такий, знаєте, він кардинальних змін. Заходять енергії, що старе, устарівше, те, що повинно вже з вашого життя піти, ви за нього не тримайтеся, воно піде так чи інакше, хочете ви чи не хочете. Але люди, ситуації, які вже себе віджили, які вже вам не потрібно, які ви вже усвідомили і вони повинні піти, вони підуть. Так, це може бути непросто і болісно вам відпускати, але це потрібно зробити, тому що якщо ви відпустите старе, то у вас з'являться нові класні, позитивні енергії. У вас, знаєте, як такий місяць, ви можете усвідомити, якісь будуть такі події, що ви усвідомите минулі свої помилки і отримаєте можливість другого народження. У вас може з'явитися шанс почати все спочатку, і вам бажано ним скористатися, тому що якщо не відпустити минуле, то ви можете його прогавити, цей шанс. <clears throat> І це такий гарний, знаєте, місяць для порядку, наведення порядку в житті, як в фізичному, так на енергетичному, так і на емоційному рівнях, тобто і розумовому. Скиньте з себе все непотрібне, скиньте з себе те, що тягне вас назад, та те, що не дає вам рухатися вперед. Розставте пріоритети, не розпиляйтеся на різні сторони, а виберіть одну-дві сторони, які, да, от дороги в житті, які вам, ну, і от які у вас в пріоритети, і куди ви прагнете і куди ви хочете йти. Також, дивіться, червень – це гарний місяць для того, щоб відпочити. Якщо ви працюєте, то плануйте на червень відпустку, і ви дуже класно відпочинете. Тут є і подорожі, енергія подорожей, і енергія поїздок, і успіху в них, в цих поїздках і в подорожах. Тобто радість, приємні емоції. <clears throat> І знаєте, от, ну, такий місяць, він місяць змін. Тут може змінитися ваш світогляд. Ви на речі можете подивитися зовсім іншими очима, на ситуації, що відбуваються в вашому житті. Зовсім, ну, знаєте, як стати на сторону іншої людини і глянути таким поглядом спостерігача і побачити те, що ви не бачили раніше. Також тут може бути різкі зміни місця проживання або роботи, або країни. Тобто так можуть скластися події, що так неочікувано ви можете змінити. Да? <clears throat> Тут, ну, от зміни, від таких, яких, знаєте, от вау, ну, от захватує дух, або як грім серед ясного неба, от раз, і воно все змінилось. Тобто або в позитиві йдуть кардинальні зміни, або можуть бути і болісні в негативі, якщо минуле не відпускаєте, за щось сильно тримаєтесь, то потім буде через такі неприємні події у вас забиратися. І у вас тут, знаєте, от ми завжди боїмося те, що нове, і те, що нам невідоме. Те, що нам невідоме, в людини чомусь ну, внутрішньо визиває такі емоції, як страх, страх нового та невідомого. Але не накручуйте себе, тут половина страху може бути взагалі надуманого, його немає. Сміливо рухайтесь вперед, сміливо рухайтесь в нове, тому що там легкі позитивні зміни, там відкриті нові двері в житті, нові шляхи. Тобто там все зовсім, ну, класно, але треба керуватися розумом, треба продумувати все таки, да, і знати, чого ти хочеш, і куди ти прагнеш, і до чого ти йдеш, а не на бум. Да? Ну, от якби йти в нове, але дивитися під ноги насправді. <clears throat> Здоров'я. Здоров'я. Ну, тут такі енергії, що якщо ви хворієте, то ви підете на покращення, але це покращення буде поступово. І дивіться, якщо от ви прагнете, тут дуже таке, от дуже така енергія, вагітність, народження дитини. Тобто, якщо ви чекаєте, якщо ви плануєте, то є всі можливості завагітніти, є всі можливості, ну, от, ну, досягти бажаного успіху. Да? Якщо, наприклад, ви плануєте вагітність і там є перешкоди, то тут є всі можливості, що ви досягнете успіху. Якщо ви будете народжувати в червні, то все пройде успішно. <clears throat> І вам важливо слідкувати за здоров'ям, не надумувати те, чого немає. Тому що якщо легковажно відноситись, то можна запустити і потім, ну, буде лікування довше тривати, ніж потрібно. <clears throat> Кохання. Тут перехід іде в коханні на новий рівень у стосунках. Тут варто треба бути обережним, так як і ризик розставання або сварок. Ну, а якщо такі відносини, які, ну, ви можете новим поглядом взагалі подивитися на відносини або навпаки на себе у стосунках і зробити висновки і кардинально все змінити. Да? От тут іде як більше внутрішня трансформація. І якщо ви одинак, то краще зверніть увагу на те, що ви внутрішньо хочете, чи дійсно ви хочете відносин. Можливо, там є якісь страхи, які не дають вам будувати ці відносини. Тут треба зайнятися собою і попрацювати зі своїми внутрішніми установками в коханні, я б так би сказала. Гроші. Якщо розглядати гроші, то тут може бути така фінансова криза, яка буде поштовхом для пошуку нових шляхів або нових джерел доходів. Тому розглядайте нові джерела доходів, в яких ви можете заробляти кошти, і вони будуть успішними. Якщо вам, наприклад, ви працюєте на роботі і вам там не подобається, ви можете звільнятися і шукати нову роботу. Ви її знайдете, вам буде легше. Але якщо ви дійсно цього хочете. Ось такий у вас прогноз на червень, мої стрільці.
У вас в прогнозі випали такі руни, як Гебо, Вуньо і Райдо. І ви можете використовувати їх для таких цілей. От Гебо – це руна партнерства, союзу, гармонійного обміну дарами. Вуньо – це руна радості, задоволення, гармонії. А Райдо – це руху, це подорожі, це правильний шлях, це приємні зміни в житті. І ви можете от ці три руни разом, вони разом, коли пишуться, вони формують руностав. Ви можете його писати і просити його, щоб він надав вам енергію для таких от цілей. Перше, ви можете просити гармонійні стосунки, особливо в любові чи партнерстві. Такий руностав буде допомагати створити чи покращувати стосунки, наповнити їх радістю і взаємністю. Друге, для мандрівок або переїзду. Тобто цей руностав буде дорогу робити приємною, безпечною і наповненою позитивом та подіями.
Третє – для знаходження свого шляху в житті, коли потрібно зробити правильний вибір, знайти своє призначення або рухатися от в гармонії з собою, робити те, що приносить задоволення. І четверте – для залучення щасливих подій. Сукупність цих рун може бути магнітом для позитивних дій. І п'яте також можна для отримання грошей, тому що ці всі три руни, вони можуть робити також і грошовий амулет, тобто гебу як в партнерстві обмін грошами, руно як рух грошей до вас, а вуньо – це руна радості, тобто отримання радості від фінансів, від приходу грошей у ваше життя. Найкраще малювати спочатку руну райдо, тобто що рух, да, іде рух, так як у вас на фото. Я вам на фото правильно намалювала. Райдо всередині ставте руну Гебо і остання руна Вуньо для того, щоб отримувати радість. Тобто Райдо, Гебо, Вуньо. Але, ну, якби можете малювати Гебо, Вуньо, Райдо. Тобто, ну, найкраще все-таки так, як на фото я вам поставила під цим, у цьому відео. Малювати ви можете синьою, зеленою ручкою, можете малювати в себе на руці або малювати на аркуші паперу. І якщо малюєте на аркуші паперу, можете спочатку написати ваше ім'я, прізвище, дату народження і зверху намалювати ці три руни. Або можете не писати своє ім'я, просто намалювати ці три руни і покласти їх в гаманець. Руностав буде діяти до тих пір, поки ви його носите. Коли ви намалювали руни, ви просите руни допомогти вам у вирішенні вашого питання і промовляєте, якого саме. В кінці скажіть на благо мені, на благо Всесвіту. І все. Руностав працює до тих пір, поки ви його на руці, поки він не зітреться, а в гаманці, поки ви його не дістанете, не розірвете або не спалите. Він буде працювати. І він буде працювати не обов'язково, що от все там на вас, там, якщо ви, наприклад, на гроші робите, все там перевернеться грузовик, і ви там отримаєте багато грошей. Ні, він працює так, що він притягне ті потрібні події, або якісь ідеї, або ви десь щось почуєте, або побачите, що потрібно зробити для того, щоб отримати бажане. Ось так працюють руни. Для того, щоб ви хочете, якщо ви хочете, щоб ви вже отримали те, що ви попросили, поблагодаріть руни і просто розірвіть руностав. Якщо це на аркуші паперу, розірвіть його і поблагодаріть. А якщо це на руці, то просто змийте і скажіть: руни, дякую вам за вашу енергію, за вашу допомогу.
Все, всіх обнімаю, всім бажаю гарного червня. Користуйтеся тими інструментами, які допомагають, а саме енергії рун. <clears throat> У вас така є класна можливість. Підписуйтесь на мій канал, вдячна вам за лайки, за вподобайки, ставте. Обіцяю, коли наберу 500 підписників, то кожному в подарунок подарую свою послугу гармонізація. Це направлення енергії саме на ваше вирішення саме вашої життєвої ситуації. Тому підписуйтесь, все, всім пока-пока.